No! У кінці 19 століття безкраї родючі чорноземи Волині вабили аграріїв Західної Європи. Адже згідно з указами російського царя Олександра III, багатодітні чеські родини отримали можливість переселятися в Україну з правом на пільгове придбання землі. Тож брали з собою все, що могли взяти, і їхали обживати просторі краєвиди. Мілка Куреченко народилась вже тут, в Україні, та на все життя залишилась вірною дочкою своєї далекої батьківщини, Чехії. Чеська республіка держава, що знаходиться в Європі, межує з Німеччиною, Польщею, Словаччиною, Австрією. До складу сучасної країни входять історичні області Богемія, Моравія та Чеська Сілезія. Як самостійна держава, чеська республіка з'явилася 1 січня 1993 року в результаті розділення Чеської і Словацької федеральних республік. Територія Чехії становить майже 80 тисяч квадратних кілометрів. Її ландшафт дуже різноманітний. Богемія розташована у басейнах річок Ельби і Влтави, оточених низькими горами, де знаходиться найвища точка країни гора Сніжка. Моравія досить горбиста. Розмістилася в басейні річки Морава, що також містить витік річки Одер. Клімат Чехії помірний, перехідний від морського до континентальної, з теплим літом і холодною, похмурою та вологою зимою. Влітку середня температура повітря плюс 20, взимку мінус 5 градусів Цельсія. Покидаючи батьківщину, кожен чех брав грудочку рідної землі, яка оберігатиме на чужині. Прощалися з рідними зі слізьми на очах та молилися, аби Господь був до них милосердним та дав їм краще життя. Чехи-поселенці отримували російське підданство без випробувального п'ятирічного терміну, створювали власні волості і церкви. Їх було звільнено від державних податків та військової повинності. З 1866 по 1870 на Волинь прибуло 946 чеських сімей, які отримали більше 17,5 тисяч гектарів землі. Щоправда, спочатку їм доводилося жити у непристосованих приміщеннях. Тож згодом у селі Молодово, що на Дубинщині, з'явилася чеська вулиця Брамбурівка, що українською означало картопля. Їхали сюди не з пустими руками, а з усім необхідним у сільському господарстві реманентом, який і донині стає пані мілці у пригоді. Оцей ціп, цей ціп, навіть я в сьогоднішній час я його використовую, Я молочу траву молочу. Останеться десь пшениця це. Оце осталося від хмелю. Ко. Копалося такі ямки і глибше садився хміль. Оце лопата, вона, бачите, отакої форми. Тут в мене граблі. Ці граблі робив мій дідусь колись. І вони до сьогоднішнього дня воно лежало. Ці зубки вони з будь-якого дерева не робилися. Це були дубові, мусили бути. А це міряти землю. Це на 20 метрів. І оце. о! Кожне 20 сантиметрів. І воно е, спліталося, і е, люди міряли е, землю. Вон пилки, ножовки, бачите, ключі, це ключі ще тут є. Це ще тих років, до воєнних років. Бо були ж різні е, ці січкарні, плуги, борони, все. і все це іспользувалося. Пані Мілка розповідає, що в усьому дотримувалися чеської традиції. Тож, як і годиться, домівку прикрашали вишиваними картинами. Цю картинку моя мама ще молодою дівчиною вишила її, оздобила. І написано: Де домов мой?» А з цієї сторони написано: Зем'я чеська домовмуй. Сидить он. Це і показує на квіти. цього. багато вишивали, в'язали крючком і вишивали. Вон теж залишилося це картаче ажебене. Це для розчосок і для щоток одягу. Взагалі, у пані Мілкі зібрана чимала колекція різноманітних серветок, які вишивали жінки родини тендлерів лише у перервах між роботою у полі чи по господарству. Вишивалася е, е, є, Мама теж це вишивала. По-польськи. Мама вчила польську мову, мама сильно е, любила польську, співала по-польськи і читалася. Где бок, там щенща. Ну, ще цю витягну. Там до, до дна у доні, у доні домов єдине щастя. Єдиний дім для родини як спокій, то і добре життя для родини. Он щастя, бачите, гніздечко, а в гніздечку двоє пташечок. Любуються любов'ю. Дбайливі жіночі руки потурбувалися і про пухкенькі подушки, та в'язане гачком оздоблення до них. У кожній кімнаті на подушці побачимо лялечку старанно увібрану рукодільну сукню, яка є незмінним атрибутом благополуччя родини. Та й до виготовлення власного одягу жінки були особливо прискіпливими. Ще замолоду, окрім рукоділля, вони вчилися шити. Пані Мілка з гордістю демонструє мамин диплом про закінчення курсів крою та шиття. Модніця з модніць на в селі жила при шляпі, при накаблучку, носочки, платячка, е, шубки, е, рукавички, шляпочки, все це. І оце ж вони защитили все це, здавали, шили. Потім вчили е, решелі, як робити е, все, щоб вишивати, вого узори різні і дали мамі, о кончанії, он патрон експрес крою нового по польськи Ольга Вернерова го кончила на, на добре. Не менш працьовитими були й чеські чоловіки, які намагалися оволодіти багатьма затребуваними професіями. Жінка розповідає, що усі меблі у хаті виготовлені руками її діда та батька. Це дивіться, шафа зроблена його. Це буфет. Тут стіл, теж це здоровий стіл, точені ножки. Нема ні одного черв'яка, нічого його не точить. Це ще зроблено до війни. Це трумо, Зробив мій батько мамі моїй, коли він мав женитися вже вдруге. Такий подарок зробив про свою самобутню культуру, що зберегла чеська громада села Молодово, неодноразово розповідала Емілія Кураченко на різних мистецьких імпрезах. Щоправда, участь жінки у всесвітньому фольклорному фестивалі, що проходив у Празі, предмет особливої гордості виступала в чеському брані, в крої чеському. Виступала біля Сенату, де було 450 учасників з усього світу. І я вийшла з таким привітанням. Дорогі краяни дорогі Златої Праги, а люди цілого світа, всім я те поздрав з нашої веснички Молдави, Дубна, а України. Приймем вам є годні здраві, щасті, міру, а кліду. Целим святя. Чехи активно розвивали сільську громаду. Саме завдяки їхнім зусиллям у селі була збудована перша школа, де усі діти могли навчатися грамоті. За їх ініціативи було організовано фізкультурне товариство Сокол, у якому займалися не тільки діти, але й дорослі. А ще у молодово чехи мали свій духовий оркестр та власну пожежну команду, готову прийти на допомогу усім, хто її потребував. Ну вони не думайте, вони кончали школу, свідоцтва кожному видавали. По то так не міг, що там схотів, і все. Дівчата теж здавали екзамени, все обучали. Пані Мілка розповідає, що у родині завжди поважали старших і дослухалися до їхніх порад. Так трапилося, що спочатку Йосип Тенглер, її батько, був у шлюбі з сестрою мами Марією Вернер. Проте жінка захворіла і перед смертю попросила, щоб він вдруге одружився лише з її сестрою Ольгою Вернер. Прохання жінки виконали, незважаючи на те, що і Ольга на той час мала коханого. Жили добре, проте на заваді щастю стала велика вітчизняна війна, яка не обійшла стороною і чеські родини. Йосип Тендлер разом з іншими чоловіками з Молодова потрапив на фронт артилеристом, проте йому не судилося вижити. Та донині пані Мілка зберігає усі 117 фронтових листів батька, який так і не побачив її, і лише своїми листами підтримував вагітну дружину. Мій батько загинув 3 березня 45-му році у Ліптовському Миколаші у Бобровці, на Словакії. На словенську Бобровце стався там бой, великий... Там воювали чехословаці, матки за німа заплакали. Родіче, драгі, як стемне тяжко виховали. Где ж мам працоват, о, вас и е старат, на войну стемне, о, где вздали. Згідно з переписом 2001 року, більша половина населення Чехії не відносить себе до будь-якої релігії чи церкви, проте значну частину віруючих становлять римокатолики, де католики дещо меншу греко-католики, протестанти, протестанти-баптисти та представники гусицької віри. Значно менше людей, що сповідують православ'я. Мої родичі вони прародичі були католиками. Коли в 1870 році приїхали сюди, церков не було нічого, і вони самі між собою так би, читали Евангелії по по-католицьки, але при польській владі заставили їх православну віру, і вони почали будувати церкви. І нас молодаві. Нашій церкві 125 років чехи побудували церкву і ходили, і співали моя мама, батько, дідусь, мама із сестрами по лінії, по мані лінії ходили і співали в хорі. Щоправда, так вже повелося, що під час богослужіння в церкві по одну сторону ставали чехи по іншу українці. Та ніколи це не було темою для розбрату чи суперечок. У нас був в домі «Живий інтернаціонал. У мене чоловік був із східної України, українець східної України. Очим був філімоном із Саратовська, аж з Росії. Братиха, в мене був брат вже сводний, по другому батькові. Вона була словачка, мама та якби чешка. Невістка вже моя, українка, українка із Здолбунова. Так що ми одне одного понімали, ніякого роздору теж між нами не було. І жилось нам добре. Та доки були живі старші представники родини. Вдома спілкувалися виключно рідною чеською мовою. Пізніше, коли з'явились невістка та зять, вже й українська стала у пригоді. Чеська кухня надзвичайно багата та різноманітна. Економні чехи винаходили такі рецепти, аби страви були дешеві, смачні, привабливо виглядали та приємно пахли. Для цього використовували чимало різного коріння та прянощів. Із страв популярними були поливки, борщі, щавлевий та червоний, супи з різних круп. А вермішель лише домашнього виробництва. З м'ясних страв перевагу віддавали котлетам, різкам відбивним биточкам, запеченому м'ясу, птиці та поросят. Улюбленою стравою були кнедлики. Тушилася капуста. Капуста як тушилася? Вона е, свіжої і кислої, але до тієї капусти треба було дати ребра, е, щоб м'ясо було там зтушене обов'язково, до того е, кнедліки, які Варилася картопля в мундірах чи не в мундірах обчистювалася, зварилася, бралася тертушка, терлася вона це картопля, давалася соль там трохи, оц, то, соди, сіль, яйця. Робилися вони такими кусочками, як колбаски, зробилося це, різалося ножиком по 10 сантиметрів. Вони в діаметрі були коло 4 сантиметрів. Вода, вода кипіла, і вони давалися туди, варилося. Пані Мілка розповідає, що чехи були в усьому працьовиті, а на кухні надзвичайно старанними. Через те в Молодово та й по сусідніх селах запросити кухаркою на весілля чи якусь іншу гостину чешку було престижно. Та й у будні до столу жінки могли легко запропонувати смачну випічку. Бухти пекли, струдлі, як ми кажемо, ми казали, колачі, це пироги. Це я скоро я в минуті могла це все зробити. Це, значить, На сироватці все це, тісто, міяє, сода, сироватка, трохи цукру. Зробила з хочеш сиром, хочеш е, е, з е, цим джемом чи з яблуками, все це заверталось і е, розплескувалося і давалося на жир, пеклося все. Назвалась скороспілка. А на завершення частування без української пісні не обійтись. Як служив я в пана та й не твертелі, то заслужив я пана інди за то а то інди хвиня а та гуся, сюся сюся, а та кача дриба скаче, а та кура чи батура. По садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить. Чехи надзвичайно полюбляли добрий гумор, тому спеціально для цього з праги виписували гумористичні листи. Збиралися разом, читали нові жарти, а пізніше переказували іншим. Це мій батько виписував у 26 році. Я, га, змія фалешна. Мені слібіла пуже полібані, а йому уж сліпує модерний танець. Та змія фалешна. Вона мені обіцяла поцілунок. Але другому вже пообіцяла модерні е, танець танцювати. Ну що то є за сакра? Що то за праця є, що то за робота? Барі, барі! Е, чоловік е, топиться, а собака його рятує. Каже, топсе, топсе, утопси там. Видно, добрий був чоловік. Ян Гус, чеський релігійний мислитель, філософ, реформатор, ректор прайського університету, виступав проти вищого духовенства, що наживалось на спекуляціях, продажі індульгенцій та церковних посад. Після відмови зректися своїх поглядів Яна Гуса спалили на вогнищі Антонін Дворжак, чеський композитор, представник романтизму, автор відомих опер, симфоній, концертів багатьох інших творів. У творчості широко використовував мотиви народної музики Моравії та Богемії. Карл Чапик один з найвідоміших чеських письменників ХХ століття. Прозаїк та драматург. Автор великої кількості відомих п'єс, оповідань, есе, фейлетонів, казок та нарисів. Нині пані Мілка живе сама. Чоловік помер, діти мають свої сім'ї та живуть окремо. Тож, попри усю хатню роботу, домашнє господарство, працю на полі, опікується жінка чеським кладовищем, на якому вже своїх зібрали чимало. Про кожного тут пам'ятають чи не тому на згадку квітнуть незабудки? Отака вона чешка, мілка Кураченко, що живе біля Великої Липи. Міцним корінням кремезне дерево вчепилося в молодавську землю, захищаючи розкішною кроною її обіця від буйних вітрів.